Виконуємо номер тисяча чотириста сорок три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди числа А і Б у ланцюжку обчислень. Такий ланцюжок: до числа А додають нуль цілих сім десятих, виходить число Б. Від числа Б віднімають три цілих вісім десятих, виходить п'ять цілих сорок дві сотих. Я пропоную розв'язати дане завдання, склавши рівняння. Перше рівняння буде у нас: від числа b віднімають три цілих вісімнадцять сотих, буде п'ять цілих сорок дві сотих. Друге рівняння ми складемо, коли вже будемо знати число b. Розв'яжемо перше рівняння. B відняти невідоме, відняти три цілих вісімнадцять сотих дорівнює п'ять цілих сорок дві сотих. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. п'ять цілих сорок дві сотих додамо три цілих вісімнадцять сотих. Виконуємо додавання в стовпчик: п'ять цілих сорок дві сотих додати три цілих вісімнадцять сотих. два додати вісім – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири додати один – п'ять, да ще один – шість. п'ять додати три – вісім. Вийшло вісім цілих шість десятих. Це ми знайшли значення числа b. А тепер складаємо друге рівняння. До числа а додаємо нуль цілих сім десятих і маємо вісім цілих шість десятих. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. вісім цілих шість десятих відняти нуль цілих сім десятих. Виконуємо віднімання в стовпчик. вісім цілих шість десятих відняти нуль цілих сім десятих. шістнадцять відняти сім буде дев'ять, і сім відняти нуль буде сім. Вийшло сім цілих дев'ять десятих. Ми знайшли числа А і Б у ланцюжку обчислень. Номер тисяча чотириста сорок три виконано.